В Україні кожна четверта людина страждає на ожиріння. Не краща статистика і у Європі. До 30% дорослих мають надлишкову вагу. За даними ВООЗ, понад третина людства страждає на ожиріння. І ці показники лише погіршуватимуться. В ООН припускають, що пандемія коронавірусу може призвести до глобальної епідемії ожиріння. Як ковід пов'язаний із надлишковою вагою? Чому економія у більш розвинутих країнах призводить радше до ожиріння, ніж до худоби? Чи можлива пандемія ожиріння у світі? Глобальний голод у світі продовжує рости. За даними ВООЗ, на планеті не доїдають понад 800 мільйонів людей. Ситуація погіршується у Південній Америці і більшості регіонів Африки, а ось у Азії, навпаки, іде на спад. Існує сотня факторів, що впливають на всесвітній голод: мінливість клімату, засухи, військові протистояння, економічний рівень та розвиток країн. За підрахунками ООН, до кінця року 132 мільйони людей можуть пережити хронічний голод через наслідки пандемії. Але в розвинених країнах ожиріння є більшою загрозою, ніж голод.
Надлишкова вага у дитячому віці не покращується, і ожиріння серед дорослих зростає у всіх регіонах. Продовольча безпека та харчовий статус найбільш вразливих груп населення, ймовірно, ще більше погіршуватиметься через наслідки пандемії COVID-19 на здоров'я та соціально-економічний стан.
Під час кризи 2008 року світові запаси продовольства були низькими, а цього разу ми мали рекордні врожаї за останні 2 роки. І насправді ми маємо вищі запаси продовольства по всьому світу, ніж у нас було раніше. Тому ніде немає у світі аж надто стурбованих тим, що деякі полиці у супермаркетах спорожніють. Звісно, знаєте, люди купують більше їжі, тому що вони їдять вдома більше, ніж зазвичай. Ну, хочуть мати трохи запасу на своїх полицях.
Більше купуєш, більше споживаєш, але менше витрачаєш. В умовах кризи люди починають економити на їжі, і не завжди це призводить до зниження ваги. Адже економити на продуктах означає зловживати напівфабрикатами, відмовлятися від фруктів, овочів і нежирного м'яса. У поєднанні з малорухливістю, яка супроводжувала увесь карантин, це може призвести до небажаних наслідків.
Хтось, хто мав значний дохід, то в даному випадку для них чек не змінився, тобто вони продовжують втрачати ті кошти, які вони витрачали. Проте суттєві зміни відбулися в середньому сегменті. Тобто ті люди, які Основна маса людей, які знаходяться і отримують середню заробітну плату по країні. Для них карантин, який був впроваджений, а відповідно для деяких скорочення, а для деяких взагалі втрата заробітку призвело до того, що вони так дійсно почали економити.
Добре це на собі відчули британці. За півроку пандемії у Британії неодноразово вводили суворі обмеження, а у вересні їх повернули.
Борис Джонсон вводить заборону груп із понад 6 людей, які збираються в будинках, парках, пабах та ресторанах Англії в рамках найбільшої боротьби з коронавірусом з моменту пом'якшення правил карантину. Перших правопорушників оштрафують на 100 фунтів стерлінгів, і це збільшиться вдвічі за кожне наступне повторне правопорушення до 3200 фунтів стерлінгів.
Неможливість не лише зустрічатися з друзями, а й повноцінно працювати та шопитись неабияк вплинула на звичайних британців.
Коли Великобританія потрапила у локдаун, кіоски на ринках закрилися і покупцям наказали обмежити виїзди лише за найнеобхіднішим у великі супермаркети. Лін, 38-річна мати чотирьох дітей, яка покладається на державну політику, більше не могла шукати у своєму районі на сході Лондона найкращі пропозиції на яблука чи молоко. З обмеженими можливостями вона набрала майже 30 фунтів з березня.
Та проблема Британії не аспект однієї країни. Така нездорова дієта може погіршити проблему ожиріння у всьому світі і призвести до ще однієї пандемії, впевнені експерти ООН.
Здорова та поживна їжа вже у липні стала недоступною для понад 3 мільярдів людей. В умовах економічного спаду та безробіття на історичних висотах мільйони людей змушені збалансовувати свій бюджет з потребою у життєво важливих порціях свіжих фруктів, овочів та білків.
У глобальному масштабі людей із зайвою вагою та ожирінням більше, ніж голодних. На перших позиціях у рейтингу – Штати. Там з проблемою ожиріння стикається 36% населення. Недалеко втекла Саудівська Аравія – 35%. Угорщина та Чехія по 26 кожна, Іспанія – 24%, Франція – 22%.
По странам Евросоюза последняя статистика говорит о том, что избыточной массой тела страдают люди до 60% взрослого населения среди мужчин и женщин. А диагноз ожирения имеет от 15 до 30% взрослого населения. Это достаточно высокий процент. А у нас в Украине избыточную массу тела, по данным за 2019 год, имеет каждый четвертый украинец.
На противагу цим країнам у більшості регіонів Африки процент ожиріння дуже низький. Судан – 9%, Конго – 7%, Ефіопія – 5%. Статистика наштовхує на висновок: чим міцніше країна стоїть на ногах економічно, тим більше надлишкової ваги.
Дохід є життєво важливим фактором, і вага людини може бути однією з найгостріших ознак нерівності у харчуванні. Люди з найнижчими доходами та багато етнічних меншин мають більші шанси мати надлишкову вагу, ніж ті, хто живе у забезпечених районах. Коли вони досягнуть 11 років, діти з найбідніших районів втричі частіше страждають ожирінням, ніж їхні найбагатші однолітки.
Іде наступна така градація пріоритетності у людини. Перша градація – це він відмовляється від розваг. Іншими словами, менше відвідує якісь розважальні заходи, менше витрачає кошти на якісь інші розваги, менше купує собі якісь речі, які, в принципі, можна оцінити як на певний момент непотрібними. І у випадку, якщо вже цих скорочених для нього видатків, або у нього і раніше їх було мало, є недостатньо, то доходів, які він отримує для того, щоб забезпечити це, ось тоді він починає економити на їжі і на таких основних своїх потребах.
І це справді так. Високий дохід дозволяє дотримуватися денної потрібної норми білків, жирів і вуглеводів, отримувати вітаміни з фруктів, овочів та зелені і не зловживати шкідливою їжею, яка часто є дешевшою за здорову. Тому ВООЗ прогнозує, надмірна вага і ожиріння можуть незабаром замінити інші традиційні проблеми – недоїдання та інфекційні захворювання, наприклад.
В первую очередь нужно понимать причину ожирения. В большинстве случаев оно является алиментарным, то есть когда человек переедает. И калорийность рациона превышает затраты энергетические человека. А реже бывает связано с эндокринологическими вопросами. Но стоит сказать, что это очень взаимосвязано. Дело в том, что когда человек хронически переедает или постоянно переедает, или постоянно зависим от еды, или очень часто делает много приемов еды в течение дня, или злоупотребляет пустыми калориями, не цельной едой, а пустой едой, например, фастфудом, сладостями, жареной едой. Та еда, которая несет много калорий, но по факту не приносит пользы человеку, не дает ему достаточное количество белка.
Є ще один фактор. Їжа навіює нам спокій. Так люди борються зі стресом. Коли наш мозок стресує, він намагається зробити тілу запаси на можливий чорний день, от і провокує відчуття голоду. А в час пандемії, карантинних обмежень, відчуття тривоги, невизначеності та збільшення кількості захворювань не стресувати дуже складно.
Люди заедают стресс, потому что это работает, <laughs> потому что еда помогает успокоиться. Поэтому и заедают, поэтому так трудно. Честно говоря, это связано с тем, ну, с нашим детством, и это тот самый момент, когда младенец волнуется, он беспокоится, и тут мама дает ему покушать, ему становится спокойно, безопасно и хорошо.
И мы все на всю жизнь помним, как хорошо, когда ты поел. Поэтому мы все это используем время от времени.
Уперше ожиріння клінічно дослідили 1950 року. Перші дослідження проводили на мишах, які мали генетичну мутацію. Це й змушувало піддослідних тварин їсти вдвічі, а то й утричі більше. А вже за тридцяток років, у 80-х минулого століття, цю тему продовжив науковець Джефрі Фрідман. У 95-му на дослідах він очистив генний продукт – гормон, який він назвав лептином.
Лептин – гормон, який виділяється з клітин, розташованих у жировій тканині, посилає сигнали гіпоталамусу, це невелика область у відділі головного мозку. Цей конкретний гормон допомагає регулювати та змінювати тривале споживання їжі та витрати енергії. Основна функція лептину – допомогти організму підтримувати свою вагу.
Відкриття Фрідмана показало, що існує потужна фізіологічна система, яка регулює споживання їжі та обмін речовин, і що ожиріння є проблемою біології. Коли людина худне, рівень лептину у крові падає. Це стимулює апетит і навіть пригнічує витрату енергії. Простими словами, лептин сидить у людському організмі і контролює, чи з'їли ми те, що зазвичай, чи наситились ми. Якщо ні, провокує відчуття голоду та прикручує нашу енергію, допоки жирова маса не відновиться. Ожиріння впливає на всі органи людини. Велика надлишкова вага може призвести до різних інших недуг – серцево-судинних, цукрового діабету, раку і остеоартриту – це захворювання суглобів. У сучасному світі люди з ожирінням стикаються зі ще однією загрозою.
Ожиріння значно підвищує ризик смерті від коронавірусу. Згідно з даними Public Health England, надмірна вага підвищує ризик необхідності госпіталізації чи інтенсивної терапії, і чим більше зайвої ваги, тим вищі ризики.
Отож, ожиріння – хвороба не нова, але все частіше її називають недугою сучасного світу. Знайомтеся, Пол Мейсон. Він був найповнішим чоловіком у світі – 444 кілограми. Щодня Пол споживав по 20 тисяч калорій.
Кожного ранку 4 сосиски на сніданок, цілий пакет бекону, 4 яйця, 2 грінки і ще півдесятка ковбасних рулетів. Тістечка. А на ланч буде риба і чіпси. І протягом дня я з'їдав до 40 батончиків.
Пол не завжди був таким повним. Усе почалося у дитинстві. Відсутність друзів, погане ставлення батька, а в юності нещасливе кохання. Та дівчина Пола передумала виходити за нього. Повсякчас чоловік шукав розради і втіхи у їжі.
И другое дело, что когда у человека <clears throat> это как бы единственный способ успокоиться, и человек находится в стрессе достаточно долгое время, и ему трудно с этим стрессом справляться, у него нет других механизмов справляться со стрессом и сохранять собственную там трезвость, там, спокойствие ума и такое самообладание.
І це призвело до того, що у Пола відмовили коліна. Чоловік мало спав, ледь ходив і більшість свого часу проводив у соціальному притулку, у ліжку, з їжею.
Їжа забрала мою мобільність, забрала мою незалежність. Я живу у ліжку 24 на 7. І себе ненавиджу, що б я не робив. Я ненавиджу себе за те, що не контролюю це.
Полу Мейсону зробили операцію шунтування шлунку. Це звуження цього органу. За півроку після такого хірургічного втручання вага людини може знизитись навіть на 90%. Але Пола Мейсона попередили, операція для нього дуже небезпечна. Вага надто висока, і шунтування могло призвести до серцевого нападу просто на операційному столі.
Якщо я скажу вам, що ризик 50 на 50 і ви можете не вижити, як ви ставитесь до цього?
Але Пол погодився. За наступні 6 років чоловік заліг на дно. А коли репортери зустрілися з ним у 2016-му, його годі було й упізнати. 55-річний чоловік схуд на понад 200 кілограмів.
Що ж, привіт усім. Як ви можете помітити, я у своїй новій кімнаті, у новому житлі. Почуваюся добре. Досить непогано спав минулої ночі.
Не завжди ожиріння можна здолати лише операціями. Іноді достатньо дотримуватися хорошої дієти та багато рухатися, аби повернути нормальний індекс маси тіла. Це показник, який демонструє людині, чи немає в неї надлишкової ваги. Розрахувати його просто. Треба вагу тіла поділити на ріст у квадраті. Якщо показник не перевищує 29, ожиріння немає. Якщо 30 або більше, варто звернутися до лікаря. І явно не варто проблеми з вагою пояснювати поганою генетикою.
Генетические предпосылки в развитии ожирения занимают всего 6%, а все остальное – это образ жизни и питание человека. Вот настолько мы можем влиять на свою генетику. То есть всего 6%, которые связаны с генетикой.
Але повернемося до можливої пандемії ожиріння. Як боротися з нею? Глобальна перемога за тим, аби кожен слідкував за своїм здоров'ям. І для цього геть не обов'язково витрачати великі суми на їжу.
Стоит подойти очень грамотно, и даже в условиях экономии мы можем выбирать, опять же, сезонные овощи и фрукты. Мы можем выбирать крупы, гречку, ячневую крупу, пшеную крупу, которая является кладезем полезных элементов. Мы можем выбирать яйца, мы можем выбирать кисломолочные продукты, мы можем выбирать птицу или рыбу.
Нужно понять, что нужно отказываться не от привычки, а нужно менять способы вообще думать, способы чувствовать, Учиться, но техникам самоуспокоения, потому что они есть. Действительно, человек может взять себя, как говорится, в руки, да, успокоить себя. Есть техники. И кроме этого нужно обязательно проанализировать. То есть лучше всего в этой ситуации, конечно, пойти к доктору.
А ще не нехтувати фізичною активністю, спілкуватися з близькими та ділитися з ними тривогами. І у жодному випадку не заїдати стрес.